Наш молодий побратим Михайло Головко, у якого, до речі, можливо, багато хто навіть нас з вами не вірив у дванадцятому році, коли виряджав на мажоритарний округ, де дуже багато засівали мізки українцям, так званий «руський мір», насаджували в голови тернополян московський патріархат. Це той регіон і той округ, у якому справді ідеї руського міра вже були, почало пускати коріння. Але Михайло Головко, Свобода, викорінили це сміття із голів українців на Тернопіллі. Ми викорінюємо це сміття з голів українців по всій Україні. І ми зробимо усе для того, щоб ті, хто це сміття туди пускав, ті, хто молилися московському попу Гундяєву, ті, хто поширювали руський мір і досі продовжують тихо вірити у те, що він тут приживеться, пішли на смітник історії. Михайло Головко біля мікрофона, народний депутат восьмого скликання.
Слава Україні! Брати і сестри українці, шановна громада, сьогодні нас з вами переповнюють, я переконаний, почуття найбільше гніву. Ні, не розпачу. До мене телефонують маса побратимів, друзів, тих свободівців, які, можливо, навіть десь останнім часом були трошки пасивними, зайняті якимись іншими справами, втомлені, можливо, навіть від боротьби. І коли вони побачили результати, коли вони побачили, що робить Ц В К і що робить діюча влада з результатами націоналістів, їх переповнив гнів і обурення. Вони зараз готові, як ніколи, вертатися в ряди активної роботи і боротьби українських націоналістів. Це, що вони зараз творять тут з нами, забираючи перемогу націоналістів, ще більше згуртовує нас з вами, ще більше дає сили нам з вами. Адже ми розуміємо, що ніхто нас не хоче бачити у владі, що фракцію націоналістів не хочуть бачити не тільки Москва, не тільки Вашингтон чи Брюссель. Фракцію націоналістів не хочуть бачити олігархи, які сьогодні жирують на тілі української держави, і так звані вчорашні наші партнери. Адже ми всім як оскома в горлі, ми їм як кістка в горлі, яка не дає грабувати українську державу. Звісно, що ми незручні, ми некомфортні, ми непередбачувані, як вони нас називають. Ми ті, з якими важко домовитися, адже ми знаємо, що вони хочуть зробити, які вони будуть наступні ставити законопроекти в парламенті. А це питання продажу землі сільськогосподарського призначення, так, нашої з вами української землі, разом з українцями. І вони знають, що єдина фракція, яка цього би не дозволила зробити, це фракція націоналістів. Тому нас там і вони зараз не пускають. Вони будуть піднімати питання остаточної приватизації стратегічних об'єктів української держави. Вони будуть Приймати питання продажу газотранспортної системи і багато інших важливих ресурсів, які ще є не вкрадені. І тут, звісно ж, націоналісти не підходять. Ми не вписуємося в формат наступного парламенту. От вони і крадуть ті наші відсотки, чесно зароблені, ті голоси, які українці віддали за фракцію націоналістів в парламенті. Так, нас чекає попереду нелегка боротьба. Але ми з вами йшли в парламент не заради влади. Ми з вами йшли не заради крісел, адже сама влада нам потрібна лише для одного – реалізації мети українських націоналістів, щоб реалізувалася ідея українських націоналістів, щоб ті гасла і та програма, врешті-решт, втілилася в життя. І тому ми з вами беремо участь у виборах, тому ми боремося за владу, щоб ми, українці, врешті-решт, відчули себе господарями на своїй Богом даній землі, щоб тут запанувала соціальна, національна справедливість, щоб ми не жебраками були, щоб ми не скиталися по світу з протягнутою рукою, чи горщики відносили за багатими старими європейцями, а що ми врешті-решт жили повноцінним життям, як господарі на своїй землі. І тут, звісно ж, націоналісти не потрібні в парламенті. Ми з вами були потрібні, звісно, для революції. Ми з вами були потрібні для боротьби з режимом Януковичем. Коли ми їх усунули, тут, звісно, ми вже стали зайві. І тому повинні розуміти, що боротьба не завершилась, товариство. Боротьба лише розпочинається, адже ми зараз даємо суспільству ті ідеали і гасла. Ми підняли рівень планки націоналізму на інший рівень. Гасло «Слава Україні», яке раніше насміхалися з нас, зараз стали вжитку в кожному житті кожного українця. Не тільки в Україні, а й за межами України. І це є наша з вами заслуга, тому що ми це робили щодня. Ми виходили на вулиці, ми виходили на сотні тисяч протестів проти режиму Януковича. І ми його врешті-решт повалили. І саме основне, що ми це зробили не навіть не так завдяки фракції в парламенті, як завдяки нашій роботі на вулиці, завдяки Maidan. І всі знаємо, що осердя Maidan, тим цементом революції було Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Ми з вами ті націоналісти, які найбільше постраждали. У нас дев'ятнадцять свободівців віддало життя за перемогу революції. Майже двісті чоловік отримали важкі поранення, стали каліками. І це за єдиної мети, щоб ті ідеали були реалізовані. Цей парламент сьомого скликання не хотів це зробити.
І тому і ці олігархи, які зараз знову будуть керувати в парламенті, бо вони туди напхали своїх фракцій, вони не хотіли, щоб ми туди потрапили, бо ми ті ідеали знову підніматимемо. Але є націоналісти в парламенті. Нас нема поки що фракції, але наших сім голосів, сім націоналістів буде щодень в роботі в сесійній залі піднімати ці питання. І повернення коштів з офшорів, і заборону націоналізації, приватизації стратегічних об'єктів, а націоналізувати стратегічні об'єкти, які були незаконно вкрадені, повернути у державну власність енергозберігаючі, енергорозподільчі компанії, оці мільярди, які крадуть нас щодня. Зобов'язати газ власного видобутку, що йшов до українців, а не в кишені олігархів. І ми це будемо вимагати робити. Як економічні, так і соціальні і національні законопроекти. І ми це підніматимемо щодня. І всі, хто буде дивитися парламент, будуть бачити, що є голос націоналістів, що є ще націоналісти, що боротьба продовжується. А цей виклик, який ми з вами отримали, має нас зробити сильнішими, щоб ми врешті-решт перемогли і врешті-решт реалізувалася ідея українського націоналізму, що українці стануть господарі на своїй землі. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Україна! Україна! Україна!